В похилій призмі проведено переріз, який перетинає всі бічні ребра призми та перпендикулярний до них. Знайдіть площу бічної поверхні призми, якщо даний переріз є ромбом зі стороною п'ять сантиметрів, а бічне ребро призми дорівнює вісім сантиметрів. Так, побудуємо малюнок, похилу чотирикутну призму, переріз, який перетинає всі бічні ребра під прямим кутом. Знайти площу бічної поверхні призми, якщо відомо. Ось цей чотирикутник А один, Д один, G F є ромбом зі стороною п'ять сантиметрів. Ось я кожну сторону підпишу, що тут п'ять сантиметрів, тут також п'ять сантиметрів. Взагалі всі сторони ромба рівні. А бічне ребро призми дорівнює вісім. Ось бічне ребро призми, да, вісім сантиметрів. Ось ще одне бічне ребро призми. Напишу також вісім сантиметрів. Знайти площу бічної поверхні призми. Спочатку запишемо, звичайно, дано, що в нас є похила призма, що є висота призми, відомо, звичайно, бічне ребро, так, бе один бе вісім сантиметрів. Також відомо, що переріз є ромбом, який перпендикулярний до бічних сторін і має сторону п'ять сантиметрів. Знайти площу бічної поверхні. Давайте розглянемо взагалі, з чого складається бічна поверхня нашої похилої призми. Хто забув формулу, можна розв'язувати ось так. Ось у мене, дивіться, бачите, я виділяю, зараз я візьму інший колір, щоб було краще видно. Ось А один, Б один, Б, А. Це і є паралелограм, в якому проведено висоту, до речі. Площу паралелограма ми можемо знайти. Для цього треба висоту помножити на сторону, на яку опущена ця висота. Це в нас передня грань, да, паралелограм, і ось задня грань також буде паралелограмом. Тепер виділю грань, яка розташована зліва. Вона є прямокутником, в якому відомі дві сторони – п'ять і вісім сантиметрів. Це ж є прямокутник, до речі, зліва і справа також буде прямокутник. Площу прямокутника, звичайно, всі знають. Довжина множити на ширину. Але ж це треба все розписати. Поїхали. Площа бічної поверхні складається з двох площ – паралелограма та прямокутника.
Спочатку розглянемо паралелограм А, А один, Б один, Б паралелограм, Б Б один дорівнює вісім сантиметрів, А один Ф дорівнює п'ять сантиметрів, площа паралелограма дорівнює А умножити на H, тоді наша площа нашого паралелограма вісім помножити на п'ять дорівнює сорок сантиметрів квадратних. А тепер розглянемо прямокутник А, А один, Д один, Д, прямокутник зі сторонами п'ять і вісім сантиметрів. Площа прямокутника, звичайно, сторона помножити на довжину. Тоді вісім множити на п'ять буде сорок. Тепер відомі числа я можу підставити ось сюди формулу. Тобто тут сорок і тут сорок. сорок додати сорок і помножити на два. Звичайно, буде вісімдесят помножити на два, буде сто шістдесят сантиметрів квадратних. Все готово.